Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Реформа судової системи вже неодноразово впродовж багатьох років називається найважливішою реформою України, тому що без неї не буде нічого, ніякого руху ні до Є С, ні до НАТО. От буквально недавно, третього лютого, коли був саміт Є С Україна у Києві, там теж оцінювали наше просування на шляху до реалізації судової реформи. Європейці оцінили цілком пристойно наші старання якось побудувати чисту судову систему. І зараз детальніше про це ми будемо говорити з Денисом Масловим, головою парламентського комітету з питань правової політики. Пане Денисе, вітаю.
Вітаю вас, вітаю глядачів.
Е, така достатньо компліментарна була оцінка з приводу того, що Україна рухається до правової реформи. Ми Вищу раду правосуддя фактично перезапустили, вона може тепер працювати. Тепер є проблема з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Але як ви оцінюєте, як людина зсередини? Е, наскільки це справді рух вперед, а наскільки такий європейський аванс нам?
Ні, насправді я хотів би почати словами голови Європейської ради Шарля Мішеля. Він сказав, що найбільших досягнень ми досягли саме у галузі судової реформи і антикорупційної реформи. Тому насправді це не аванси, це дійсно оцінка заслужена Україною. Я хочу, щоб всі розуміли, це дійсно заслуга нашого президента, це дійсно заслуга нашого парламенту, це дійсно заслуга всього українського народу. А, тому що ми е, ту реформу Вищої ради правосуддя, про яку ви згадали, ми ж її почали не вчора, не в минулому році. Відповідно, законодавство було прийнято в дві тисячі двадцять першому році, а почало опрацьовуватись е, після приходу нового парламенту. Тому ці основи і ці історичні кроки були зроблені ще раніше. І ця оцінка є цілком заслуженою.
Добре. Е, Вища кваліфікаційна комісія.
Вища кваліфікаційна комісія. Для глядачів буквально два, два речення щодо Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфікаційної комісії, такі складні назви.
Так.
Насправді це два органи, вищі два органи судового врядування в Україні. Це два вищі органи, які відповідають за призначення суддів на посади, їх суддівську кар'єру і притягнення до відповідальності суддів, які порушили закон чи правило суддівської етики. Тому їх перезавантаження було з самого початку, з моменту приходу нового складу парламенту, з моменту приходу нового президента нам було зрозуміло, що це необхідно втілити. Для того, щоб е, функціонувала судова система, членів цих органів потрібно обрати на нових прозорих конкурсних умовах. І ще в дві тисячі двадцять першому році ми передбачили, що члени цих двох органів будуть обиратися не просто, як раніше, національними суб'єктами призначення, а через спеціально утворені органи, наполовину які складаються з представників міжнародних організацій. Це представники наших міжнародних партнерів. Це і колишня, наприклад, генеральний прокурор одної з балтійських країн, і колишній спеціальний прокурор Нідерландів.
Та, Вища рада правосуддя так і обиралася.
Так, так.
А В К К С, тепер ця кваліфікаційна комісія суддів, яка буде відбирати нам цих суддів нових, вона теж буде відбиратися за участю міжнародних експертів.
Ви... Вже відбирається.
Уже відбирається. Коли?
Рік, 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 як вона вже відбирається, навіть більше вже року, як відбирається. На сьогоднішній день шістдесят чотири кандидата, більше трьохсот було подано заяв кандидатів. На сьогоднішній день обрано шістдесят чотири, які приходять в наступний етап добору.
Скільки їх має бути загалом?
тридцять два кандидати має відповідна конкурсна комісія з міжнародними партнерами рекомендувати Вищій раді правосуддя, з яких Вища рада правосуддя обере шістнадцять людей. Цей процес має закінчитися в березні місяці. Тобто вже в березні місяці ми сподіваємося, що ми отримаємо і е, повноважну нову Вищу кваліфікаційну комісію суддів.
Е, Денисе, і заживемо нарешті з новим, чесним і праведним українським судом?
Е, це вагомий елемент судової реформи, яка була ініційована нашим президентом. Але ви маєте розуміти, що це недостатньо для того, щоб сказати, що судова реформа повністю реалізована. Це верхній і необхідний щабель лише. Але е, зрозумійте правильно, мільйони українців кожен рік приходять не до Вищої ради правосуддя, не до Верховного суду. Вони приходять до першої низової ланки, до звичайного районного суду. І говорити про те, що е, люди побачать результати, ми зможемо тоді, коли е, люди відчують зміни в перших інстанціях, от в тих звичайних районних судах.
А коли це буде?
Е, цей процес вже йде. Е, я... Судова реформа – це елем... певні елементи. Це не тільки перезавантаження органів, вищих органів судового врядування, про які ми говорили. Це також і е, проект електронного суду, який на сьогоднішній день е, нами активно.
Е, ні, я розумію. Я хочу зрозуміти, от нас дивиться глядач, який справді може мати недовіру до свого низового судді. Ну, назвімо це так, найнижча ланка судів. Та?
Е, і от ви кажете, коли буде довіра до цих суддів, тоді можна буде казати, що є судова реформа в дії. І я цікавлюся, а коли дійде черга до оцього найнижчого рівня, коли люди на собі це відчують? Є земельний якийсь спір, майновий спір. І люди приходять в суд, і вони повинні довіряти рішенню суду. Якщо є план реформи судової, то вона розрахована на якийсь час, от умовно, в двадцять п'ятому, в двадцять шостому році можна буде сказати, ми здійснили судову реформу, а не ми здійснюємо.
Стратегія реформування судової гілки влади, затверджена указом нашого президента, передбачена на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять третій рік. Але це не означає, що ми будемо чекати дві тисячі двадцять третього року її завершення.
Він уже, так.
Я вірю, я відверто скажу свою позицію, я вірю в ті реформи, які дають відчутні результати, ті, які можуть відчути люди на собі в горизонті шість-дев'ять місяців. От після того, як у нас сформована Вища рада правосуддя зараз, коли в березні запрацює Вища кваліфікаційна комісія, я думаю, що в горизонті шести місяців люди мають відчувати результати. Коли буде поліпшено умови діяльності електронного суду, коли люди в своїх телефонах е, зможуть в комп'ютері, в доступі до правосуддя, з ознайомлення з матеріалами справи, зможуть відчути результат, от тоді ми будемо говорити, що є результати, а не просто слова про ці результати. Я вірю, що це горизонт шість-дев'ять місяців.
Е, оптимістично звучить, але е, ви ж...
Звичайно. А я поясню, чому, вибачайте.
Так, поясніть.
Тому що, тому що коли багато розмов, а немає що відчути на собі, довіра до тих органів, які перезавантажені навіть, навіть з міжнародними партнерами, але довіра до цих органів, якщо результат ти не відчуваєш протягом шести, там, дев'яти місяців, ти починаєш не довіряти цим реформам, не довіряти цим органам, які їх здійснюють. Тому е, всі реформи е, мають доходити до кінцевого споживача. В даному, в даному випадку це громадяни України.
Ну, Вищий антикорупційний суд, до речі, користується більшою довірою, ніж середньостатистичний суд.
І в недовгій перспективі. Е, да, це, від, це відверто так, тому що воно було, тому що Вищий антикорупційний суд було обрано за новими умовами. Разом з тим, якщо говорити відверто, давайте не порівнювати умови роботи Вищого антикорупційного суду чи, наприклад, районного суду в місті Дніпродзержинську, одного з районних судів, в яких я працював. Починаючи від навантаження, де середньостатистично на одного суддю приходиться по сто справ на місяць в районному суді, де рівень заробітної плати секретаря судового засідання є непорівняним з апаратами е, вищих судів.
От. А тепер ми... Та, і вони не мають грошей на марки.
Е, а це взагалі, я скажу, що
От я просто хочу тепер зрозуміти, чи реформа передбачає і направлення оцієї ситуації. Бо одна річ, справді, підібрати чесних суддів і фахових, але інша річ – дати їм гідне місце роботи, гідну оплату цієї роботи.
а, е, обов'язково.
Це передбачено?
Якщо ми в цілому будемо говорити про судову реформу, я боюсь, нам не вистачить того часу, який ми маємо, тому що це досить об'ємне питання, це не якісь точкові елементи. Що стосується оплати праці працівників суду, що стосується оцих марків, конвертів, які хронічно не вистачає, і, наприклад, в минулому році восени Верховний суд зупиняв направлення кореспонденції, то ця проблема має бути вирішена. Вона мала бути вирішена ще давно. Але е, на сьогоднішній день ми і говоримо, що тут є декілька способів, в тому числі поліпшення електронного е, судочинства у нас.
Але, але хто створив таку проблему? Це просто недофінансування суду. Це ж не прийшов хтось зі сторони.
Насправді, не тільки проблема в тому, тому що е, кожен раз знаходити кошти, тим більше в воюючій країні, для того, щоб повноцінно задовольнити витрати, це важко.
Ну, минулого року ще не було такої масштабної війни, позаминулого я маю на увазі, і теж були проблеми. Я про ці марки чую вже років п'ять.
Ми витрач... Ми витрачаємо марки, бумага, ми витрачаємо сотні мільйонів на марки, бумаги, конверти. Дякую, звичайно, що Укрпошті, але е, ми живемо е, вже в новій, в новій цифровій епосі, е, ері. У нас є Міністерство цифрової трансформації, яке має здобутки в цифровізації країни. Саме тому сьогодні ми разом з Міністерством цифрової трансформації, з новосформованою Вищою радою правосуддя, Державною судовою адміністрацією і нашими міжнародними партнерами, які представляють Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, це ProJustice, ю ес ей ай ді, ми е, започаткували, таку ідею започаткували проведення технічного аудиту системи електронного судочинства. Ми досить довгий час узгоджували параметри технічного завдання. Я сподіваюся, що нам досяглось, нам, нам, нам вдалося досягти домовленості і електронному суду в Україні бути.
Е, Д... Денисе, е, це наш початок наступної розмови, через який час ми мусимо повернутися, бо це звучить цікаво і перспективно. Мені подобається мати всі документи в дії, в телефоні, але я з острахом думаю про те, що може бути, якщо зламати систему електронного судочинства. І всі оці наслідки діпфейків і можливого шахрайства, зломів і таких інших, наскільки вони передбачені і наскільки ми можемо довіритися.
Це окрема тема. У нас зараз не буде на це часу, але це варто того, щоб обговорити. І дякую, що ви почали цю розмову. Ми будемо якось публічніше це робити. Денис Маслов, народний депутат України і голова парламентського комітету з питань правової політики, був нашим гостем в студії марафону «Єдині новини». Продовжуємо.